Шевченко. Уривок з поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає. Щодень Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає наша слава, не вмирає воля, і не ситий не вире на дні моря поле, не скує душі живої і живого слова. Не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а наша правда п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли опочити ляжеш, Боже утомлений, і даси нам жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.